Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні назавжди залишиться в пам'яті українців однією з найстрашніших сторінок нашого минулого, яка сприймається суспільством насамперед на емоційному рівні як загальнонаціональна трагедія. Водночас Голодомор – це історичне явище, яке відбулося в конкретний час і у конкретному місці, і є наслідком дій конкретних осіб. Сьогодні поширена думка, що говорити про голод – це озиратися назад, це блукати десь серед могил. А що ми там знайдемо? Ми повинні дивитися у завтрашній день, а не озиратися назад. То чи треба сьогодні і говорити про голод? Озиратися в минуле треба кожному. Людина не живе в одному часі, а у трьох часових вимірах – у минулому, сьогоденні та майбутньому. Дорога у майбутнє пролягає через минуле. Треба осмислити власне минуле, зрозуміти його, бо історія повторюється. І коли люди не зроблять сьогодні висновків, то вони будуть ходити по колу. Отож, озиратися треба, щоб поплакати, бо це каяття. А головне, щоб зрозуміти, знайти у собі мужність, визнати і переконати інших, що нація стала жертвою страшного злочину, який більше не повинен повторитися. Нам слід усвідомити, що сучасне покоління України є нащадками тих, хто жив у ті страшні часи, але нас могло бути і більше. Нехай цей урок буде свідченням пробудження нашої загубленої національної пам'яті. Тільки правда про геноцид українського народу і чиста пам'ять про всіх полеглих здатна звільнити нас від мороку минулого.
Пам'ять – нескінченна книга, у якій записано все – і життя людини, і життя країни. Та деякі сторінки у цій книзі вписано кривавим та чорним. Особливо вражають сторінки, де смертельним шрифтом вписано слова «Голод», «Голодомор».
Трагічна пам'ять про Голодомор – то як чорний, незглибимий колодязь, у який, можливо, і не хотілося б заглядати, бо побачимо себе такими, якими б не хотілося бачити. Але ми мусимо заглянути у той колодязь чесно, нічого не приховавши, аби очистити власні душі від скверні, самовисповідатись та покаятись, аби не повторилось найстрашніше за всю історію України – штучне, насильницьке винищення людей.
Лихо голоду не оминуло і вінничан. Місцеві сільські доморощені активісти-яничари особливо прислуховувались у виконанні плану колективізації і хлібоздачі. Всі ті кати і гробовщики ходили бригадами з залізними палками і штиркали по селянських подвір'ях, шукали зерна і забирали все, що можна варити і їсти, не гребуючи останньою мискою зерна чи круп. Забирали не тільки зерно, а й скрині одягу, рядна, домоткане полотно, подушки, впродовували за безцінь, а гроші ніби здавали на грошовий податок райфінвідділу, а то й так десь подівались. Ганна Пенталюк, село Лісове, Барський район, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Для того, щоб вижити, люди їли все, що було їстівне і неїстівне. Їли бур'яни, котів, собак. Врешті людина їла людину. Пам'ятаю, прийшла в нашу хату жінка, сусідка. Я вмостилася в неї на колінах. Вона мене обмацала всю та й каже моїй мамі: нехай Ганя мені принесе кваску на борщ. Я дам їй стрічку та грібінець в коси. Я аж підскочила з радості. А мама говорить: принесе Марічка, на два роки старша. А то Ганя заблукає. Ні, хай Ганя принесе, говорить сусідка. Сестра була в той час дуже худа. Мама насторожилась і не пустила нікотрої. На другий день довго ходила Марія, виглядаючи мене з кваском, аж поки не заманила хлопчика Грицька, мого сусіда. Їх було троє людоїдів. Убили хлопчика, порубали і з'їли. А в селі все йшло своєю чередою. Щодня вивозили по двадцять-тридцять мертвих, сяк-так замотаних в ганчір'я або в мішки, і ховали в братських могилах.
Роде наш небесний, народе Божий, неоплаканий, лика не ціловані, руки не перехрещені, душі рідні, перед Господніми воротами не поблагословенні. Прости, народ Божий, прости цю прокляту землю, цей милий рай, на якому оселився диявол. Усіх нас грішних прости, що мовчали, за упокій твій молебні не справляли, поминальних свічок не світили, обідів за тебе не робили. І ми покарані за безпам'ятство, і до нас озвалося лихо, нагодувало і нас смертним плодом, і горить над нами лиховісна непогасна свіча. Прости ж нас, роде наш замордований, лише сирою землею зігрітий, Царствіє небесне вам, душі убієнні. Господи, страждання, муки й горе мого народу до Всевишньої скорботи зарахуй, і біди, і погибель від землі й народу відведи. Амінь.
У центрі скульптури стоїть жінка зі снопом пшениці в руках. Весь її зовнішній вигляд говорить про неймовірні муки і прикрощі, які їй довелося випробувати. Одного погляду на пам'ятну скульптуру достатньо, щоб зрозуміти, які труднощі довелося пережити людям в ті страшні роки. Це пам'ятник жертвам Голодомору. Поява такого пам'ятника в місті не випадкова. У часи Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років у Вінниці та Вінницькій області від голоду померло близько одного мільйона осіб. Відкриття пам'ятника стало даниною пам'яті всім, хто загинув під час Голодомору. Нехай у ваших душах залишиться цей маленький вогник свічечки, як спомин про тих, кого сьогодні немає серед нас. Хай світло свічки буде нашою даниною тим, хто пішов від нас у часи страшного людомору. Дай Боже, щоб ніколи більше не повторилося. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання.